Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в арабський хорор якийсь.
Всім привіт.
<laughs>
Так.
Пішли. Це що таке?
А що ми робимо е, е, ночі в лісу? Чи що це таке?
А я звідки знаю. Коротше, пішли.
О, фонарики.
На що нам хрести?
А як тут бігати? О, у нас хрестики є.
Якщо чесно, тут такі реалістичні е, ялинки чи що це таке?
Угу.
Це що таке ще?
Це сніговик.
Це ще що таке? Якесь дерево? А це ще що таке?
О, хтось тут вмер.
О, давай тут.
Давай поставимо хрестик в честь цього.
А, а в нас білим він став.
Ой.
А що ти робиш?
Махай. Е, я помахала. О, бери ключ.
Давай. Якийсь ключик в мене є. А я можу ще допомагати? Давай, м, давай, давай битву.
У нас священники, які я знаю.
Давай битву, давай. А!
Махала маху лололон.
Б, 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 да.
Демон, іди, іди, іди.
О!
Опа.
Диви, домик, можна буде поночувати нормально, давай будемо грабити домик. Ну я пошутила.
Ладно. О, мама.
Це, це, на, це наш дом, бо це наша мама, походу.
Матер. Матер.
Матер, матер.
Матер.
Якась вона грустна. Я не хочу її бачити.
Ну і депресія.
Навірно.
Я не хлопчик, тому що вона каже: "Ой, син, будь ласка, допоможи", чи що? Га? Чи що?
Навірно, ми хлопчики.
Ой, сон. Їй треба з чимось допомогти.
І ще. О.
Не знаю, вона каже: "Ой, син, поможи мені".
А ви теж щось тут щось бачили, як будто, чи, чи мені показалось?
Ні. На що священники, чи тут тільки хрести?
Тут трава вообще в хаті росте, це норміс.
А де ключ знайти? Ладно. Мама, що,
О, тут, о, тут нож є.
що є?
Тут нож, він відкидується. См... Смислі?
Ножик. А може мамі допомогти вмерти?
Що? Що ти несеш, дурне?
Ой! О, ми можемо... Е, а, це демон ключ.
О, що ми зробили?
А, ми духів ізволяємо. Ой, в мене якийсь хрестик світлий.
А, ми маємо, типа, маємо, наверное, допомогти духів з її дома допомогти е, і згнати.
Наверно. Пішли на перший етаж, щоб дивимося. Де тут?
Нам, типа, треба всіх демонів з її хати.
Алло. О!
Е, нам треба всіх демонів з її хати просто ізбавити, і все, типа.
Ну да, ми пішли. Ну, не знаю, звісно, який це має бути хорор, ну давай.
Алілуя.
Ну давайте. А ми тут були. Ну все. Тепер йдемо на другий поверх. Не знаю, як.
Так, пішли.
О! О, господи, це ще картину треба зробити.
І зайди демон з цієї картини. Все, ми вже їх звели.
Що ти несеш?
Сюди.
Я несу радость.
Алілуя, алілуя. А, а ти там в туалеті є демон?
О! О!
О. Ну що, це твоє любиме.
Давай, давай, давай фоточку, фоточку.
Давай. Іди, демон отсюда.
А, господи, не говори таке.
О, можна? А це для хлопчиків пісюар чи це руки мити?
Ти що?
Ну от.
Руки мити.
А, ой.
О! А що таке патер?
Патер. Папа, наверное. А, м- а може вони хотіли father?
Я не знаю, що таке патер. Я знаю фазер.
Ну, нам треба, нам треба з папи демона.
Я знаю. Я не знаю, хто такий патер.
Його теж деп- депресія. Це, наверное, тато писав. Просто вони не вміють писати.
Я хочу на чердак іти.
Ай, откройте. Откройте, я хочу туди. Але тільки що, е, а ти, ой.
Е!
А ти махала тут хрестиком, а то ми з нього духа визивали. Ну, типа, то...
Та що ти? Тут якийсь череп.
О, череп. Нам треба помахати йому по голові цьому хрестику.
Все. Це ще що таке?
Ну, ладно, наверное, може потом.
Ой.
Ой, ти залізла туди? А, ну я ховатися від тебе маю.
А я від тебе.
Ой, а що це таке?
Це що таке? Я тут нічого не бачу.
Все, пішли мамі скажемо, що ми всіх демонів ізвели.
Не говори це слово, пожалуйста.
Так, пішли до мами.
Не, не говори це слово. Чула мене?
Яке?
Чула?
Нет. Не чула. Так, мам, все, нам треба.
Я сказала, не говори, а то щось цим хрестом тобі по башки дам.
Угу. Я, ну як ти мене знайдеш?
Все. Пішли на задній двір. Чи, а куди йти треба? Що робити треба?
Не знаю.
Пішли на задній двір.
Ой, я щось тут махаю. Нам треба курку. Е, тут в курці е, демон був. Я ключ знайшла.
Покажи, дай мені ключ.
На кухню йди, візьми.
Давай я відкриваю.
Представляєш, демон був в курці.
Та я ж сказала не говорити це слово. Я щас тобі цим хрестом по башки дам.
А, хорошо. Е, чорну сила е, захватила е, цей е, хлопчика якогось. Треба чорну силу.
Тут якась енергетика очень странна. У нас хрест дуже білий. Именно біля цього чела.
М. Дивіться, е, в нас встановилась чорна сила. Ой, двері зап- е, закривається, то за... А відкрити. Е, нас тут закрили.
Е!
Привіт, е, е, твої батьки.
Я не хочу біля цього чела стояти, в нього якась енергетика погана.
Е, да, ми махаємо все саме, а він, е, я поможу тобі.
Вот тут вот енергетика нормальна, біля цього чела якась там.
Ставим. Ой, що Добре.
А, треба.
Короче, э, а, я поняла, короче, нас вызвали, типа, ми священники, ми вже э, чорну силу звідси е, викидували, типа, тому що їхні сили, типа, чорна сила. І, короче, е, нас прийшли допомогти з цим, е, з цим е, пацаном. Наша мама. Двері відкриті, я додому хочу. Ой, мені страшно.
Білі щось каже, no, it's my trip. Коротше, щось, якусь фігню він каже, наверно. Куд... А!
Е, не махати хрестом, не махай хрестом.
А! Нажимай, нажимай, быстріше, быстріше, быстріше.
Ой, зірочка. Зірочка, палай, зірочка.
Що це таке? Е! Изыди на!
Зірочка, палай, зірочка, палай.
Изыди на! Слава Богу, о.
О, хре- е.
О.
Зірочка палай, зірочка згори.
<laughs> Алло, а, а, а куди? О.
Це пішли. Зараз мамі нажалуємо, що їхній син нас обідав.
А куди ти пішла? Це точно туди, так? Ага.
Я буду махати хрестом просто. Ми зараз підемо мамі його нажалуємо.
А куди ми попали?
Ну що, е, де ми?
А де мама? А, а чо двері заколочені? Алло.
А це що пранк був?
А, Маргарита, йди сюди, йди, быстро сюди.
Що?
А!
Це хто таке?
Кукла Вуду і е, е, чорна сила.
Все. Кукла Вуду. А!
Чорна сила і вийде з цієї кукли Вуду.
Боже мій. Отако треба робити. По- Пороби тако.
Мене, мене відкрили.
Пороби тако, пороби тако.
Мене відкрили. Все, ми прибираємо за ними.
Ну, пішли далі.
Мамі не жалуємось його.
Ну тут о, вроде якось обычно, да? Тільки тут м'яса нема.
Де- Бо тому що ми махали і м'ясо це була е, не та е, е, погана сила.
Так, тут ми вже їх намахали.
Так, е, де свячена вода? Нам треба ще свячена вода. О!
Що?
Е, згори кукла в воду.
А що вона тут робить? Та господі, це хто таке?
А що ти робиш? О, ключ. Бери ключ. Ключ?
Якесь непонятне таке. Мені показалося, бо там хтось ходив.
Може, це тут е, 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 нечиста сила. О, ручки. Наверное, на ногах не получилось піти. О, кров. Не надо махати, да? А що нам? О, ми залізти наверх можемо.
Це хто такий? Це цей бі...
Хто
Це цей Білі. Давай махати на нього.
це? Це білі.
Це отой Білі.
Ти зайди. Е, чорн...
Він щось каже допомогти йому, чи що щось.
Нам треба махати. А чого він не, не, не хоче нас бити, типа?
Не знаю.
Він що, забахався, він забахався.
Не знаю.
Надо дітям хрестом по голові. Я не білі. А хто ти, блін?
Це ти точно, хто ти такий? Ну все, і пока.
Е, пока, короче, було.
А, а що?
Е,